Зараз уже час розібратися з декоративним маком. Що ж з ним робити? Дивіться, він уже геть відцвів. І отакі коробочки утворилися. І для того, щоб він нарощував свою кореневу систему і, можливо, не всох, треба позрізати оці макові коробочки. Ви їх зрізаєте отак до зеленої маси. Я ще зламаю, а тоді ось. Ви так зрізаєте. І кущик, виходить, кущик, який може, ну, гарно і виглядати симпатично на клумбі. Якщо ж у вас є проблема, тобто у вас, ну, мало маку і ви хочете його розсіяти у себе на клумбі, ви можете, звичайно, лишати ці макові коробочки, ось такі, вони розсипаються тут тоді, і тоді утворюється дуже багато маленьких кущиків маку. Але хочу сказати, що маку дуже багато не можна на клумбах вирощувати. Чому? Тому що він забиває всі інші рослини. От, наприклад, у мене рядом ростуть лілії, і він забив настільки лілії, що вони он пожовкли, я його вирвала, отут весь <clears throat> прорвала і викинула. От, тому буду лишати невеличкі куртинки. Зараз я позрізаю ці всі макові коробочки і лишу скільки мені треба. А все інше треба видаляти.